Вітаю, козероги! Це ваш таропрогноз на тиждень з 2 по 8 червня. І так, козероги, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Літо до нас прийшло. О, починають карти розсипатися. Перший тиждень літа. Що ж він приготував для козерогів? І так, перша карта в нас понеділок. О, і карта повішена з понеділка буде говорити про зупинку, про стагнацію, про те, що в понеділок, що б ви не планували, воно може підвиснути, зависнути, щось буде затримуватися, чи то товар, чи то дорога, чи то щось буде відбуватися таке, коли от буде затримка. По повішаному ви можете подивитися на стан речей з іншого боку, думаючи, що, ну, в принципі, так і має бути, так і положено, і я на це вплинути не можу, тому хай просто цей день пройде. Вівторок. Карта закоханих. І вівторок у нас є ситуація, коли ви можете стати перед якимось вибором. Да? Карта закоханих нам буде говорити про те, що вибір ви цей можете зробити, прислухаючись лише до свого серця, тому що от збоку хто що буде говорити, воно не повинно на вас впливати. Карта може нам говорити ще про партнерство, про те, що у нас от в гармонія, в партнерстві, хтось може закохатися. Якщо ми говоримо про роботу, це буде говорити також про те, що ми працюємо рука об руку, обговорюємо всі плани, знаходимо партнера для якогось, наприклад, нашого бізнесу, підписуємо контракти. По закоханих у нас все гармонійно, все чітко і все злагоджено. Середа. Паж мечів. Паж мечів нам буде говорити про те, що ми збираємо інформацію, ми вивчаємо інформацію, ми аналізуємо, можливо, нам десь підсвічуються якісь варіанти, яких ми раніше не бачили, не знали, і в середу от буде до нас доходити ця інформація, яка нам потрібна. Да? Якщо ви тут, наприклад, фірма там злилася вдві, і ви тут вже підписуєте якісь документи, щось збираєте, знову ж таки аналізуєте, прораховуєте свою роботу, вивчаєте. Тобто паж мечів – це все, що зв'язано у нас з розумовою працею, логікою, аналітикою. Паж мечів нам буде говорити про присутність близнюків, терезів або водоліїв. Тут у нас, кстати, також може бути присутні близнюки. Тому 2 дня у вас може бути комунікація з цією людиною. Четвер. П'ять мечів. А в четвер у нас є ситуація, коли може якась людина визивати вас на конфлікт. По п'ятірці мечів, чи це будете ви, чи це буде стосовно вас, тут карта мені, на жаль, не пише, але це буде говорити про те, що от якась ворона буде кракати збоку <laughs> і буде робити вам головну біль. Тобто є якась людина, яка от буде Щось казати, щось робити і визивати вам цим самим на емоцію. Тому, якщо у вас такі в четвер будуть люди, старайтеся їх уникнути, щоб от вас не боліла голова. П'ятниця. О, бачите, і після п'ятниці, після четверга у п'ятницю, шість мечів, ви хочете це все завершити, закрити, забути і от не повертатися більше в той стан. Тобто ви, наприклад, якщо це робота, ви говорите: так, все, все, більше ми не повертаємось до цієї розмови, я не хочу з вами конфліктувати, я хочу розпочати все заново, давайте ми розпочнемо свою роботу зовсім по-іншому. Да? Тобто після п'ятірки мечів от є такий стан, коли тут, в принципі, в нас є така от подла, да, перемога, навіть якщо і щось вам скажуть, зроблять, людини там якби переможця немає, і ви будете вважати, що там все, не хочу, хоч я й там виграв ті перепалці, але краще построїти якісь здорові стосунки. Тобто по шість мечів ми розпочинаємо щось нове. Ми переїжджаємо кудись, ми рухаємось далі, знову ж таки, кудись в кращу сторону. Субота. А субота є в нас 9 пентаклів. Ваша карта пентаклі – це ваша енергія. Буде говорити про те, що в суботу ситуація у вас дуже добра. Ви йдете собі щось можете купувати. Да? По дев'ятці пентаклів ми насолоджуємося тим пентаклем, який ми отримали. Ми отримали якісь фінанси, і ми можемо на себе їх потратити. Тобто карта буде говорити про те, що людина задоволена своїм положенням, вас влаштовує ваша фінансова сфера, і, в принципі, все навкруги вас також влаштовує. Карта говорить про те, що ви в своїй енергетиці. В суботу комфортно, знову ж таки, ви просто можете потратити цей день на себе, на своє задоволення, на свій організм і на своє здоров'я. І неділя. Шість пентаклів. А в неділю у нас можливі якісь фінансові надходження. Шість пентаклів нам буде говорити про те, що до нас можуть прийти якісь кошти. Можливо, отут дев'ятка пентаклів, у вас є свій бізнес, да, і ви приходять до вас фінанси. І в неділю, от неочікувано для вас, якісь є надходження, щось продалось, наприклад, неочікувано для вас. Шість пентаклів буде говорити про те, що вам от прийде якась допомога. Да? Якщо це не фінансова, наприклад, ви попросите, щоб вам хтось допоміг, і вам людина така допоможе. Можливо, вам потрібна якась порада в чомусь, і вам знову ж її нададуть. Тобто шість пентаклів – це якась допомога не тільки фінансова. Це можете бути ви. Тобто, да, оця рука, це можете бути ви, ви будете десь допомагати словом, ділом, десь скинете якісь фінанси, десь зробите щось корисне. Можливо, вас попросить хтось фізично допомогти, чи хтось зателефонує і скаже, мені потрібна твоя порада. І в цей день вам все ж таки бажано от людині допомогти і її надати. І порада для козерогів на тиждень. Дайте мені пораду для козерогів.
Карта зірки. Зірка. Ну, надійтесь, мрійте. Карта буде говорити про те, що чим більше ви от мрієте, фантазуєте, уявляєте, працюєте над досягненням своєї цілі, та от як дев'ятка пентаклів, ваші мрії збуваються. Да? І по зірці от нам бажано не забувати про свою мрію, яка в нас є, і до неї йти. І так, козироги, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!